Друзі, вже всі бачили дракона, якого зробили наші фахівці. Якщо ні, то показую. Причіп тракторний два П Т С шість, розрахований на вантажопідйомність шість тонн, розвантажується на три блоки і має об'єм кузова сім метрів кубічних. Як ви бачите, даний кузов виконано в класичному комунальному виконанні, відкривається зверху донизу. Ну а для того, щоб з цим справлявся легко один чоловік, встановлено додатково амортизаційні пружини. Друзі, ну і до головного. Подивіться, причеп обладнаний ходовою частиною від відомого бренду А Д Р. Встановлена двохлистова плаваюча ресора, передня і задня вісь обладнані гальмівною системою. Ось така ступиця на вісім шпильок, встановлено суцільно-металевий диск і на нього вдіта резина п'ятнадцять і п'ять на шістдесят п'ять вісімнадцять. Ну і родзиночка, друзі, подивіться на задню частину, який він став гарнесенький. Встановили додатково пластикові підкрилочки, появилася додаткова габаритна система, ну і, звісно ж, електросистема дванадцять вольт працює беззаперечно. Друзі, нагадую, що всі сільгоспвиробники мають право отримати від держави відшкодування вартості двадцять п'ять відсотків. Ну а компанія Globalagro на всі свої причепи надає повний пакет офіційних документів для реєстрації. Тож телефончик, як завжди, у вас на екрані, не зволікайте.